Дата, відзначенням якої намагаються привернути увагу до такого захворювання, як рак, запроваджена Міжнародним союзом по боротьбі з онкозахворюваннями. Статистика уперше виявлених і поставлених на облік у Бродівському районі людей з цією недугою у 2013 році порівняно з попереднім пішла на спад. Як і збільшилась кількість хворих, які після лікування прожили більше 5 років. Це для онкологів є певним показником. Всього ж на обліку в районного онколога 1037 хворих. Про діагностування та лікування онкохворих людей Бродівщини розповідає районний лікар-онколог.
На 13 рік.
Якщо людині діагностували ракове захворювання тут у Бродах, який шлях подальший цієї людини? Куди ви її скеровуєте?
Подальше скеровується, у нас є регіональний діагностичний онкологічний центр в місті Львова. Він не тільки обслуговує Львівську область, обслуговує весь західний регіон нашої держави. І скеровуємо ми туди.
Там назначають відповідне лікування.
Там дообстежують і...
Чи потім дані тих людей повертаються до вас?
Ну а як же? Обов'язково нам приходять всі документи, що й робили, як лікували, там, які рекомендації. І ми вже тоді порівнюємо. Тоді хворі до нас приходять. Раз в квартал, перший раз після лікування в онкоцентрі хворий до нас має приходити раз в квартал. І ми дивимося.
Групи ризику. Хто найчастіше підпадає під захворювання ракові?
Ну, зараз сказати можна по Бродівському району, тако, якщо сказати, то соціально незахищені люди більше, сільське населення.
Угу.
От таке можна сказати.
А чи є якийсь чин
Бо підприємств таких нема, щоб опиратися на якесь підприємство техногенного характеру.
техногенного характеру, так?
І так в основному люди, які самі себе запускають, можна сказати.
Що спричиняє в основному рак? Ну так, щоб узагальнити, ну там куріння чи що.
Ну а як же, якщо брати по системах, наприклад, захворювання легень, то в основному курці. Курці, навіть якщо я отако спілкуюся з торакальними хірургами з онкоцентру, і вони кажуть, якщо є такі хворі, якщо хворіють пневмонією, запалення легень до 2-3 разів в рік, і в анамнезі хронічний курильщик, то каже, обов'язково відправляйте зразу до нас на таке обстеження не фіброгастро, бронхоскопія. Там, де можна з допомогою подивитися, на якому етапі, зразу оптичною апаратурою подивитися, на якому етапі бронхи, і зразу взяти на аналізи біопсію, якийсь кусок тої тканини, і тоді дослідження.
Це в нас тут обстеження.
Ні, я кажу, в онкоцентрі, торакальні хірурги зразу мені говорять, що є отакі хронічні курильщики із частими захворюваннями органів дихання, мається на увазі бронхіти і пневмонії, щоб їх не запускати до тих вищих стадій, то обов'язково відправляйте до нас на таке до обстеження.
Що допомагає людині перебороти захворювання? Оздоровитися?
Ну, як сказати, це Ранній прихід до лікаря, щоб дійсно діагностувати на ранніх стадіях це захворювання. Тоді можна перебороти.
Угу. А от настрої людей як сприяють цьому? Тобто хтось песиміст щодо захворювання, каже, це все, мені вже крапка, Інший надіється лише на краще, звертається до Бога.
Ну, різні люди бувають. Ну, психіка людини сама, ну а як же? Всі звертаються, стараються, хто як може. Ну, але найкращий ефект лікування – це є раннє звернення до лікаря і виявлення захворювання на ранніх стадіях.
Медики стверджують, що держава підтримує хворих на рак. Отже, вчасне звернення до лікаря, відповідне лікування та особиста зацікавленість у результаті лікування, велика воля до одужання допомагають людині побороти недугу або ж продовжити життя.
Висновки можу зробити, що ясно, що то є не дуже хороше захворювання. Проблема цілого світу, не тільки нашого району чи області. Але треба якось боротися, ну і ми боремося. Боремося. Це просто говорю, саме перший лікар, то сам хворий. Як він себе зауважить, як він звернеться коли до лікаря, коли він певні обстеження пройде, то і на майбутнє можна ставити якийсь прогноз благоприємніший.
Встановленням захворюваності жіночих органів у жіночій консультації Бродівської центральної районної лікарні займається акушер-гінеколог Олександр Процьків. Ось що він розповів з приводу найпоширеніших захворювань на рак серед жінок.
В процентному відношенні найбільше захворювання раком є рак шийки матки. Він приблизно займає до 40% від захворювання жіночих статевих органів. На другому місці стоїть рак матки. На третьому місці рак яйників. І рак піхви і зовнішніх статевих органів стоїть на третьому місці.
Що стає чинниками цих захворювань?
Значить, на даний момент виникнення рака є якби трудно оприділити. Є дуже багато причин при виникненні раку. Найбільша ще зараз причина – це так називаємо папіломний вірус людини, який проникає особливо в клітини шийки матки і виникає рак. До 70% раку шийки матки визиває він. Решта чинників буває виникнення раку, так називаємо передракові процеси. До них відноситься ерозія шийки матки, до них відносяться папіломи, до них відносяться поліпи шийки матки, до них відноситься гіперплазія ендометрія. Ну і кісти яйників доброякісні, які теж можуть перерождатися. Лікування цих доброякісних процесів може приводити до того, що рака не наступить. Дуже погано, коли в жінки є дисплазія. Дисплазія – це такий стан, коли клітини хаотично вже розположені і починають ділитися ще не раковий процес, але предраковий. Дисплазія 100% приведе до раку.
Ну і сам рак не виникає зразу, а так називаємо є предрак, нульова форма рака. Це рак, коли він не проник через базальну мембрану багатошарового плоского епітелія. Він 100% піддається лікуванню.